Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. І сьогодні ми розберемо такі терміни, як хікіте та хікіаши. Хікіте – це рука, яка повертається до певної позиції для підтримання рівноваги та допомоги у подальших техніках. У терміні хікі, що перекладається як тягнення або повернення, йдеться про дію, коли рука переміщується назад до початкової позиції. В ударних техніках, наприклад, сейкен цукі, рука, що не атакує, тягнеться назад до пахви після виконання удару. Це допомагає забезпечити силу удару через зворотню тягу. У блоках хікіте підтримує позицію для швидкої контратаки чи переходу до іншої техніки. Хікіте допомагає уникнути зайвого напруження в тілі, дозволяючи зберігати гармонію між рухами, роблячи їх швидкими та потужними. Хікіаши в карате можна пояснити в тому ж ключі, що й хікіте. Хікіаши – це нога, яка повертається або відводиться назад для забезпечення стабільності та підтримання рівноваги під час виконання технік. Звернемо нашу увагу на тлумачення хікіаши. Хікіаши позначає ногу, яка не є активною під час конкретної техніки. Вона виконує рух, що підтримує правильну стійку та рівновагу. У терміні хікі йдеться про дію, коли нога переміщується назад до стабільної позиції. Хікіте та хікіаши тісно пов'язані з технікою, дозволяючи виконувати рухи плавно й потужно. Тепер ти знаєш ці терміни та можеш використовувати нові знання під час тренувань. Практикуйся регулярно, і ти досягнеш результатів. Осу!